Є знижки до Дня Незалежності на Імодіум двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
У Дрогобичі представники Т Ц К та поліція нібито побили чоловіка, а потім прийшли до нього у лікарню виписувати повістку. Кадри так званої лікарняної мобілізації потрапили в інтернет та викликали хвилю обурення в українців. У Т Ц К ж натомість говорять, що виписували не повістку. Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Днями у мережі з'явилося відео, на якому представники Т Ц К та чоловік у цивільному одязі зайшли до лікарняної палати в Дрогобичі. Очевидно, що інцидент зафільмував сам потерпілий. На відео є підпис: Т Ц К з поліцією побили. Людина потрапила в лікарню, тепер прийшли до лікарні і виписують повістку.
Хлопці, чого ви сюди прийшли?
Військово, е, ви військових не маєте права, по-перше, знімати.
Я в своїй палаті роблю, що хочу.
Ви у своїй палаті.
Я захищаю свої інтереси.
Ми також військові захищаємо батьківщину, е, знімати нас не потрібно.
Чого ви прийшли сюди? Я не знаю, чи ви військові, може, ви якісь не військові. Документи, будь ласка.
Чоловік на відео скаржиться військовим на погане самопочуття. Натомість самі працівники Т Ц К відверто насміхаються з його слів.
Мені щось серце чепило.
Не показуй ніякі документи.
Як то не показує?
Ви покажіть свої.
Я не маю документів при собі.
Ну, бачите.
Дій головного лікаря визвуть, най головний лікар вам покаже.
У нас є юрист, він складе протокол.
Хто юрист?
Ми, як свідки, прибули з юристом з Дрогобицького Т Ц К С П.
Який юрист? Чого ви сюди прийшли?
І не знімайте, будь ласка, до болячої.
Чого ви прийшли до болячої людини? Людина з інсультом лежить. Травматолог поломана.
Чого з інсультом?
Тому що в мене тиск двісті двадцять.
Два військовослужбовці, один із яких, очевидно, після поранення, продовжували словесну перепалку із цивільним. Ба більше, у цей час чоловік, що прийшов разом із ними, наполегливо продовжував заповнювати документи. Найвірогідніше, що він виписував повістку.
Хто ви такі? Ви що? Ви вже дуже багато говорите.
Ні, то ви дуже потрібні.
Чого ви сюди зайшли?
Призвати вас в Збройні Сили України.
Чого ви, чого ви зайшли сюди, будь ласка? Вийдіть, будь ласка. Ви порушите мій покій. Ви мене чуєте чи ні? Представтеся, будь ласка. Чого ви смієтеся? Чого ви сміхаєтеся?
Ми з вами прийшли.
Чого? То вийдіть, будь ласка.
Не знімайте, будь ласка, під камеру.
Вийдіть, будь ласка, звідси. Вийдіть. Вийдіть, будь ласка, звідси. Вийдіть. Вийдіть. До побачення.
На цьому моменті відео обривається. Що було далі, невідомо. Натомість ролик, який виклали у мережу, спровокував хвилю обурення серед українців. Люди у коментарях пишуть, що Т Ц К дісталися вже до лікарень, а з таким розвитком подій навіть хворіти страшно. Не залишилися осторонь інциденту і у Львівському обласному Т Ц К та С П. Там розказали свою версію подій.
Отримуєш повістку, не з'являєшся у Т Ц К, не проходиш В Л К, Хамиш пораненим військовослужбовцям. Знімаєш відео і розказуєш, що тебе побили і все на світі незаконно. Короткий сценарій, який пояснює ситуацію з громадянином, що у палаті лікарні міста Дрогобич знімає військовослужбовців і кричить на них.
Військові заявили, що працівники Т Ц К прибули до лікарні не для того, аби виписувати повістку. За їхніми словами, напередодні чоловік на відео відмовився проходити В Л К, тому вони разом із юристом у палаті складали відповідний протокол.
Лікарі надали дозвіл на спілкування з громадянином. Жодних застережень з медичних причин для комунікації з особою не було. Натомість чоловік поводився неадекватно, ігнорував будь-які спроби діалогу з ним і провокував військовослужбовців на конфлікт.
Ба більше, у Т Ц К наголосили, що чоловіка ніхто не бив, а коментар під відео у мережі неправдивий. Окрім цього, їхні працівники діяли відповідно до чинного законодавства.
Військовослужбовці пройшли важкі бої на Луганщині, Донеччині і Херсонщині, переведені на службу в Т Ц К за станом здоров'я. Після такого вислуховувати відверті образи і знущання від чоловіків у тилу особливо складно, тому висловлюємо вдячність нашим військовослужбовцям за проявлене терпіння і, попри провокації, поведінку чітко в рамках закону.
Насамкінець військовозобов'язаних громадян закликали до прояву національної свідомості та вступу у лави Зе Ес У. Ситуація стала резонансною. Виникає логічне запитання, чи можна отримати повістку, будучи у лікарні? Відтак, законом не визначено, де повинна вручатися повістка, тому фактично її можуть видати в будь-якому місці. Наприклад, за місцем проживання військовозобов'язаного, за місцем навчання, роботи, на вулицях, зупинках, блокпостах, громадських місцях. Якщо все ж Т Ц К застали вас у медзакладі, то, за словами адвоката Ростислава Кравця, у такому випадку варто фільмувати дії працівників Т Ц К та просити це робити персонал та інших пацієнтів у медзакладі. Відео може стати доказом можливого інциденту.
Бажано все фільмувати на телефон, для того, щоб всі побачили, що представники Т Ц К незаконно вдерлися в заклад, не надають своїх документів, грубіянять, перевищують свої повноваження, не знають, до кого звертаються, жодним чином не підтверджують, що це саме та особа, якій вони намагаються вручити повістку, тягнуть людину без дозволу лікарів із закладу.
Якщо повістку все-таки вручили, а громадянин проігнорував її, Т Ц К та С П може звернутися зі скаргою до органів Нацполіції. Після цього поліція матиме право оголосити в розшук, затримати військовозобов'язаного і відправити до центру комплектування. Якщо правоохоронцям не вдалося знайти та доставити військовозобов'язаного до Т Ц К, центр комплектування відправляє вимогу адресату поштою або в електронний кабінет військовозобов'язаного. Нагадаємо, що раніше ми вже розповідали про те, що у Тисі знайшли тіло студента зі Львова. Він поїхав на відпочинок у гори, втім живим звідти не повернувся. Адвокат родини припускає, що до смерті хлопця можуть бути причетні військові з Т Ц К та прикордонники. Що вони могли не поділити? Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посиланням вище. На жаль, випадки затримання чоловіків прямо посеред міста стаються все частіше.
Наприклад, нещодавно у місцевих групах Дніпра з'явилося чергове відео, яке вкотре демонструє примусову мобілізацію в усій красі. На ньому видно, як двоє працівників поліції та двоє представників Т Ц К зупинили чоловіка прямо посеред вулиці. Ймовірно, що вони робили це під час так званого оповіщення громадян. Чоловік, якого зупинили, спробував втекти, втім зробити це не вдалося. Поліцейські почали хапати його за сумку, а потім вже і за руки, намагаючись примусово зупинити. Можна почути, що під час застосування фізичної сили до військовозобов'язаного працівники поліції кричали слово «документи». Скоріше за все, чоловік відмовився їм надавати їх. Втім, на цьому примус з боку правоохоронців не завершився. Вони повалили чоловіка на землю та намагалися заламати. Чоловік, оточений поліцейськими та військовими, які явно не були налаштовані вести із ним дискусію, почав благати про допомогу. На його крик прийшла жінка, яка спробувала з'ясувати, що відбувається. На цьому моменті відео обривається, тож що було далі, невідомо. Втім, у місцевих пабліках пізніше написали, що військові та поліцейські все ж силою посадили чоловіка в мікроавтобус, ймовірно, його повезли до Т Ц К. Ще одна приголомшлива ситуація за участі Т Ц К нещодавно сталася в Дніпрі. На відео, опублікованому у місцевих пабліках, видно, як двоє працівників поліції та двоє представників Т Ц К намагаються примусово мобілізувати чоловіка, ймовірно, біля його будинку. Він проявляє непокору. У цей час за нього заступається жінка. Уже на інших кадрах можна побачити, як між цивільними та військовими зав'язалася бійка.
Что это за беспредел, пожалуйста? Беспредел творится, ну скажите, это что, незаконно разве? Отпустите его! Надо баллон!
Представники Т Ц К не покидають спроб затримати військовозобов'язаного чоловіка та силою намагаються втихомирити жінок. У Т Ц К розповіли свою версію подій. Там заявили, що люди самі спровокували конфлікт у той час, коли поліцейські і військові просто виконували свою роботу.
На поширених фрагментах відео видно, що агресивно налаштовані цивільні свідомо перешкоджають виконанню службових обов'язків військовослужбовцями Т Ц К та С П та представниками органів Національної поліції, відкрито провокують бійку, використовуючи при цьому ненормативну лексику та погрози в бік військовослужбовців і правоохоронців.
Військові розповіли, що чоловік нібито є ухилянтом та свідомо відмовлявся оновлювати свої дані, а також поводив себе агресивно. Невже мобілізація в Україні виходить на новий рівень та як не нарватися на агресію Т Ц К? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад сто сімдесят тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!